Євген зустрічав дві тисячі двадцять другий з друзями у Буковелі. Каже, мав велику надію на Новий рік, а шістнадцятого грудня в його будинок влучила російська ракета, вбила п'ятьох сусідів, зруйнувала квартири. Євген каже, говорити про святковий настрій неможливо.
Наші события, які тут е, відбулися. Тому загадувати нічого не знаю. Але ми домовились з двором, сусідами, е, нос не опускать, е, не, як е, зараз можна, не скиглити. Е, Зустрічаємося во дворі і тихенько святкуємо, оскільки життя продовжується.
У колі рідних дві тисячі двадцять другий зустрічав і волонтер Денис Дубов. Зараз, каже чоловік, лишився на самоті, адже через війну його родина була вимушена виїхати за кордон. Про Новий рік Денису нагадуватимуть малюнки, які рік тому намалювала донька.
Цей Новий рік ми, на жаль, будемо відмічати, якщо можна це сказати, Новий рік в різних країнах. Ну, тобто, я, скоріш за все, просто ляжу спати <laughs> з тридцять першого на перше. А дружина в колі, ну, зі своєю донькою, зі своєю матір'ю і сестрою будуть відмічати це все в Швеції.
Для дітей-переселенців та малечі, чиї батьки вирішили залишитись у Кривому Розі, проведуть святкові заходи у захищених та безпечних місцях. У військово-цивільній адміністрації повідомляють, подарунки отримують близько тридцяти тисяч дітей. Світлана привела свою онуку на захід, організований благодійниками для дітей Саксаганського району. Жінка каже, важливо дати дітям трохи казки і новорічного дива.
Я б хотіла висловити слова подяки нашим воїнам, нашим З С У за те, що ми можемо, незважаючи ні на що, незважаючи на таку складну ситуацію в країні, ми можемо зібратися і відсвяткувати свято.
На кінець дві тисячі двадцять другого у Кривому Розі офіційно нараховується близько сімдесяти тисяч вимушених переселенців. У пошуках прихистку у місто президента їдуть переважно жителі Херсонської області. Та місцеві кажуть, більш захищеними з таким статусом себе не відчувають.
Місто президента, воно і є місто президента, бо президент тут народився. А так ніяких змін особових я не бачу. І взагалі як, ну, нічого не відбувається, нічого не, ну, нічого кращого нема поки.
Порівняно, звичайно, з іншими е, містами, там, е, в- Нікополь, Запоріжжя, Харків, е, Миколаїв, Одеса, я про Маріуполь взагалі мовчу. Е, Звичайно, нас тут не так, е, як в тих містах, але е, Кривий Ріг все ж таки це досить, ну, потужне місце.
Кривий Ріг готується і на випадок повного блекауту у новорічну ніч. Військово-цивільна адміністрація міста підготувала понад вісімдесят пунктів незламності. двадцять з них обладнано терміналами Starlink. Містяни кажуть, повного знеструмлення не бояться.
Як блекаути пройшли, то так, в принципі, у мене в машині є зарядне, я на сім'ю заряджав всі гаджети, Незручно було, коли не було інтернету, не було зв'язку. А так, в принципі, регулювальники на дорозі не дуже гарно регулювали, величезні корки були.
У наступному дві тисячі двадцять третьому році жителі Кривого Рогу очікують на перемогу, бажають миру та відбудови України.
Було б непогано тут, е, можливо, якийсь чи музей, чи там якісь пам'ятні е, ну, приміщення. Тому що це ваз- дуже важливо для нащадків е, знати, що відбувалося в цей час.
Я хочу, щоб ми перемогли, і щоб наша перемога була така, щоб Росія ще сто років не могла підняти голову і подивитися в сторону України. Це моя <laughs> найвелика мрія, якщо чесно. А так, як у всіх. Всі бажають перемоги.
Військово-цивільна адміністрація Кривого Рогу повідомила, що за період воєнного часу в місті народилося тисяча вісімдесят дев'ять хлопчиків та тисяча сто шістдесят три дівчинки. п'ять тисяч двісті криворізьких пар створили нові родини. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.